Знате я пам'ятаю 15-й форум два роки тому. Я стояла на сцені, і моє серце переповнювалося надією минулого року. Моє серце переповнялось болем. Я дуже сподіваюся, що наступний форум буде в мирних умовах проведено. А сьогодні я маю в серці і надію і. Біль, які стали постійно поєднаними в нашій повсякденному житті, в нашій роботі, в нашому житті, у всіх дискусіях, які ми мали впродовж цього форуму, ми їх носимо в собі. Скільки так має бути? Це 17-й форум і третій після початку повномасштабної навали. Ми не хотіли, щоб це стало нашою. Традицією, але так сталося. Ми перетворили це е, в нашу традицію. Традиція не здаватися. Традиція збиратися попри е, страх та небезпеку. Е, необхідність думати стратегічно, коли вас переповнюють емоції. Знаєте, багато людей хотіли бути з нами сьогодні, але їх немає. хтось на фронті хтось. В окопах а хтось когось вже немає в цьому світі, і ми завжди їх будемо пам'ятати в нашій непорушній рішучості. Так ми втомилися, але ми тут, і це має значення, оскільки безпека не лише питання озброєння альянсів. Безпека це перш за все, люди, їхня присутність триматися разом, коли весь світ здригається. І ви, кожен, і всі ви є частиною цього цієї позиції. Я не хотіла б сьогодні повторювати свої бажання хотіли, хотіли б лише пообіцяти, що ми будемо і надалі е, об'єднувати людей для того, щоб обороняти на нашу свободу і боротися навіть у найтемніші часи. І колись цей форум пройде у мирній, відбудованій у процвітаючій Україні, і це буде не мрія, а реальність. А до того ми будемо працювати спільно з тур з турботою, з рішучістю в країні, яка ніколи не здається. Дякую вам всім, що ви стоїте пліч опліч з нами з Україною, і до наступного разу сподіваюсь, до наступного київського безпекового форуму давайте тримати нашу єдність як е, наш щит. І правду як зброю в нашій боротьбі.